Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я Кур'ята Павло Арсентьович, е, колишній інженер, якщо був на роботі Рівненського обласного діагностичного центру. Ну, сьогодні така преддверие осені. Я дов-, довго дуже збирався, але вирішив таки не зовсім така, не зовсім підготовлено, але випустити такий маленький ролик про вдосконалення металошукачів. Ну, який у нас на сьогоднішній день самий поширений металошукач, ну, скажімо, в наших странах С Н Г? Не знаю, як там на Заході не був. У нас саме такий був такий пару років бум був біля імпульсних металошукачів «Пірат». Ну, цей бум пройшов, тому що сподівання так не дуже оправдалися. Були великі сподівання, що цей пірат, ой, писав один, імпульсничок, мій імпульсничок. А імпульсничок не, не тягне, як положено. Уступає з, з зарубіжним аналогам буквально чуть не в два рази. Ну, я дивився в інтернеті там п'ятикопійчну монету, е, оце його, о, оця катушечка, ну, тут трошки розобрано, воно, звісно, так мені досталося. Е, оця катушечка чувствує на відстані двадцяти, трошки більше сантиметрів. А оці двохконтурні, двохконтурні, е, західні області, ну там, які там вони, ну не будемо зараз говорити, там багато є. Пішли навіть дуже, дуже сучасні, які вже малюють три де-графіку. То вони обнаружують цю саму монетку на відстані сорока і більше сантиметрів. Ну чого цей фальоний такий металошукач має таку низьку чутливість? Ну я така проаналізував, проаналізував і вирішив цю чутливість підняти. Він має не тільки низьку чутливість, а й хороші токи, токи потреблення. Він дуже прожорливий. Він дуже прожорливий, жере. Він до цієї маленької батарейки двісті, двісті міліампер. двісті міліампер це цієї батарейки хватає на, ну, буквально на півдня роботи, можна сказати. Півдня такої щадящої роботи. Я вирішив, що прожорливий він тому, що, тому що імпульсний. Імпульсний і нема коливань. Якби в телевізорах строчна, вихідний каскад строчної розгортки працював би е, в такому режимі аперіодичному, не коливальному, аперіодичному, то телевізор не теж грівся, він просто як утюг був би. А тут е, просто йде потреблення тока, і це потреблення входить на що? Тут є такий, от схема його, це схема така, ну, частина схеми. Скажи нам цю, цю схему. Це схема його. І ця схема е, е, Показує, що катушка, оця катушечка, нагружена на якийсь такий резистор ер сім. Один там вдосконалював, цей металошукач вдосконалював, сказав, що якщо цей резистор ер сім е, зменшувати, зменшувати, то ще становиться краще. Ну, краще не, не виходить, краще ніяк не виходить, тому що цей резистор на, ну, шунтує, шунтує цю катушку. Катушка должна бути настільки чутлива, що вона должна звеніти. Ну, должна бути, щоб максимальне підсилення бути, то вона должна бути, по суті, нагружена на підсилювач з високим входним сопротивленням. Ну, такі, як колись були лампові, мали хороші показники, зараз на польових транзисторах. Не тільки на польових транзисторах, там ще треба вдосконалювати ці польові транзистори. Така є схема Шиклаї. Ну, тут трохи знехтовано цим всім. Знехтовано цим, цими, цими такими основними правилами. Колись я робив інженером в дорожній службі, в дорожній службі, то там стикався з такими, такими недоробками, що просто ужас. Вроді солідний чоловік був Вайсман, такий приїжджав, щось там доказував. Ну, ну не робило, от не робило, тільки гроза зразу воно, ну, може хтось там згадає цю систему траса. Так само я ще вдосконалював і радіостанції теж туповато було, туповато, ну просто туповато і все. Прибор якийсь був такий совєтський, він не показував мінусові напруги, он, тут мій брат не дасть брехати, ми його так вдосконалили, що куди там заводським образцем. Ну, ми вдосконалювали ці тестери, ці всякі, теж показує щось на пределах полупровідники, показує шістсот ом, і ніяк не менше, і так не дуже зручно. шістсот ом це великий опір, ми їх трохи вдосконалювали теж. Ну, прийшла пора цього металошукача вдосконалити. Я така, зараз в даний момент не маю можливості його спаяти, бо ми такі трохи в польових условіях, воєнно-польових. Ну, тут оця схемка, трошки треба буде її переділати. Один там писав, що резистор оцей, така, ну, другий спорив, що, що не прав, той, той був не прав. А ще один хотів вдосконалити, ну, розя-, міняв ці резистори, конденсатори, транзистори, воно все без толку, це таке саме, як у машині міняти болтики, гаєчки, машина як не їхала, так і не їде. Ну, якщо Жигуля поміняти гаєчку, вона ж, по суті, нічого не, не, не міняє. Так само і тут. Ці гаєчки тут більш-менш оптимальні, ці, ці резистори, транзистори, більш-менш оптимальні. І от таке просто взяти оцього резистора, оцього резистора, що крутить, замінити, або цього динаміка замінити, ну воно нічого не дасть. Треба міняти кардинальну схему.
От я вирішив цю схему поміняти, але одного разу в мене так вийшло хороша вещь на, на цьому зарядному пристрої, який вставляється в прикурюватель. Я експериментував, експериментував, я досяг такий результат. Ну, потім, звісно, він така, п'ять років вже пройшло, я таки його нікуди не, не примінив. Ну, смисл такий, що тут мікросхемка така приміняється, інтересна, інтересна. Вона почти сродні оцій, задаючий генератор. Хлопець, кажу, один міняв резистори, транзистори, нічого не добився, суттєвого такого улучшення не було. Другий, оцей задаючий генератор зробив на кварцю. Ну, що воно дало? Нічого не дало. Нічого не дало. Якщо міняти, то міняти. Якщо щось робити, то робити, а не, а не тако, як то кажуть, соплі жувати. Ну, я вирішив оцю схемку, що я колись сюди примінив. Тут я взяв що? Я взяв е, суттєво переділка в чому? Суттєво, суть переділки в чому? Що е, цей металошукач представляє собою типу локатора. І розміри катушки приблизно по висоті, так, ну, по цій відстані, определяють глибину пошука. І тут максимально ця катушка вже при цій катушці, ну, сантиметрів двадцять більше, получить вряд ли вдасться, тому що так поле так, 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 так геометрично ну, так розположено поле, що вдалі вже поля немає. Як не крути, поля немає. Ну, там можна було б що? Можна було б можна було б оцю катушку, цю катушку мотають внутрі цього, внутрі оцього, ну, трубочки. А по ідеї треба було мотати, треба було мотати <coughs> по-другому. Це один з шляхів, така, покращення цієї катушки. Треба було мотати не всередині цієї катушки, а наружі цієї катушки. Тобто, отаким чином. Зараз трошки розплутаю. О. Тобто беремо дріт і мотаємо його кругом. Ну, просадили, потім ще раз просадили, ще раз просадили. І якщо мотаємо так об'ємно, щоб, була, щоб катушка була об'ємна, ну, багато витків треба дати. Там написано, що тут сімнадцять витків, але то маловато. То маловато для, для цих катушок. Е, треба витків набагато більше, ну то вже друге питання. То вже друге питання. Але катушка мотається поверх. Поверху тоді вона має об'єм, об'ємний цей такий. Діло в чому? Діло в чому, що магнітне поле, якщо катушка буде така, ну, заповнена вся по, по поверхні, то магнітне поле, магніт, перша магнітна силова лінія огибає цю катушку знаружи, а знаружи діаметр, ну, довжина, можна сказати, більша. І, собственно, паразитна така індуктивність менша.
То отакі діла, що я вдосконалив це все, ну так воно лягло, я думав щось зробити, але мене на роботі скоротили. Я подав на суд, суд не хотів нічого робити, я три роки так прогуляв це все. Можливості зараз попаяти в мене немає, от пасем коз з братом, коз, козами займаємося цілими днями. То так, щоб, щоб критики на мене не дуже брали, що я взявся за неподйомну вещь, тому що колись Некрасов писав: осень настала, грачи улетели. Холод настал, поздняя осень, грачи улетели. Не сжата лишь только полоска одна, грустную думу наводит она. Кажется, шепчут колосья друг другу, скучно нам слушать осеннюю вьюгу. Ворон нас топчет, и заяц нас, нас бьет. Где же наш барин? Чего еще ждет? Или мы хуже других уродились, или мы недружно росли, колосились. И нет, мы не хуже других. І давно у нас налилось і созрело зерно. Оце я хотів сказати, що ми не хуже других, тому що ми ждемо все время подачки западної техніки, а западна техніка щось металошукачів, я бачу, не, не дуже спішить представити, ну, свої розробки. Там я вважаю, що хлопці не ликом шиті. Оці ідеї, що я хочу розказати зараз, то вони настільки революційні, що я їх, оці время проходить, я думаю, чи хтось догадається до того, що я достиг? Ніхто не догадався. Ніхто. Один зробив якусь там кварцеву е, стабілізацію, але вона ефекту не дала, а, а краще що зробити? Краще зробити не кварцеву стабілізацію, а хвапч, запустити хвапч. Тобто ми беремо до цієї катушки, до цієї катушки, що є, до цієї катушки без особих переділів. Додаємо ще одну катушечку. Отаку всередину або по діаметру. Ну, по суті, ми хочемо додати, навіть, якщо по діаметру додати катушку, ну це можна спетлірувати магнічний телевізор, що ну, там ну, так просто накладуєш сюди паралельно. Паралельно накладаєш катушку, так, ну, рядышком. А ще краще використати таку залізну, залізне осердя, бо трансформатор це є, за словами Тесли, це є дві обмотки, заключений в магнітопровод. Оцей магнітопровод, ніхто щось не догадався примінити сюди магнітопровод. Ну, використовують ферити, бо ферити там мають трошки кращі параметри, але ми так кажуть, в, в, в воєнних условіях не дуже там ті параметри, не дуже ті параметри, як то кажуть, достигаємо, ферити до важче знайти. А тут просто взяти, якщо цю взяти оцю катушку, оцю, оцю таку, ну, скажімо, залізу, це сердечний трансформатор, полувідкритий такий, полувідкритий. То ми якщо тако притулимо його, отак, отак притулимо, ну, це буде, звісно, донизу, отак воно буде, о, донизу. Якщо притулить, то щоб не створювався короткозамкнутий виток, то його треба розрізати такою полосочку розрізати. Там, з'єднати, не з'єднати, ну, щоб воно механічно було, трошки можна щось там приклепати, якусь там діелектричну полоску. Ну, то таке, то вже то чисто технічно. Воно кре-, настільки крепке, оце, оце, воно настільки крепке, що воно просто розрізати і воно буде держати. Ну, діло в чому, що Трансформатор, оцей трансформатор, дві, дві катушки трансформатор вже краще ловить якийсь метал, якийсь метал ми там піднесемо сюди. Чого? Бо тому що половина силових ліній не йде через повітря, повітря поганий провідник силових ліній. Вона замикається зверху, так як екранірується, так, як будто, ну, так як в антені, от є директори такі якісь, які туди вниз його гонять енергію. Так що один варіант, один плюс, що використовуються нові катушки, нові катушки, дві. Ну, одну катушку можна в центрі ставити, але в центрі тут, ну, можна таку, таку типу катушечку в центрі ставити. Але саме краще по максимальному тому периметру сюди під низ зробити такий трансформатор. Якщо зробимо трансформатор, то питання, куди цю другу катушку під'єднати? Ну, трансформатор, ми всі знаємо, що трансформатор, він, по ідеї, дві обмотки. Первічна і вторична. І вторична, припустимо. <laughs> То трансформатор все одно в схемі пересчитується на як, як чотирьохполюсник. Чотириполюсник. О. І тут по центру стоїть катушечка ця. Ну, тут ель один, якщо припустимо, тут ель два. Якась між ними зв'язок М, так позначається М. То ця катушка буде М. М. Тут стоїть паразитна, якась маленька така. Катушка, ну, не весь, не весь магнітний поток замикається через осердя, не весь. Частина тут замикається. Ну, коротше, це теорія, яку треба просто знати. Якщо я не знаю, дуже багато чогось в інтернеті починає розказувати ази електротехніки. Ну, оце, оце буде ель один, а тут ще ель два. ель два. Оце так, отак заміщається трансформатор. Ну, тут воно все є, тут воно все пляше. І оця катушка зв'язі, оця катушка зв'язі М, то вона, якщо це нагрузить на виход, на виход, під'єднати до виходу, сюди, до цієї катушки. Ну, оце, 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 оця катушка буде оця катушкою. Ну, у нас трошки не по-другому, у нас схема оця, у нас схема оця, у нас схема оця. Я що тут робив? Я отут, де один вісім колекторний транзистор, транзистор виходить колектором висить, ну, транзистор включений, тут цей транзистор, що в мікросхемі тридцять чотири нуль шість у цьому прикурювателі, то він включений по схемі общий колектор, колекторник общий. Але ми колектор обриваємо і сюди ставимо катушечку, оцю первічну. Половина діла зроблена, так? Оборвали, поставили катушку. Цю це емітерну цепь, емітерну цепь посадили просто на масу. Посадили просто на масу. Просто на масу посадили. Катушку можна випавити, можна не випавити. Вона там маленька, в емітерній цепі вона ще так непогано стоїть. Ну, тут ці цепі, звісно, убираємо. Ці цепі, що тут йде. Оці цепі рвемо, цю обратну связь. А ще одну катушку, оцю катушку, що тут була, о, катушка якась друга, то я завів У цей його конденсатор. Тут теж оборвав і завів цей конденсатор. Тако сюди і сюди десь. Ну, тут, звісно, треба було б трошки місця дати. І сюди. Отак, сюди третій. Ну, коротше, вийшло, що катушка охвачена петлею обратной связи. Треба тільки знайти полярність якусь. Я вже зараз не скажу, яка була полярність. Ну, ну якусь полярність там у мене. Оце начало обмоток. Треба підібрати таку полярність, що воно тоді грає як цей. Грає, типа, воно тоді виходить як генератор лінійного образ... лінійного растущого напряження. Генератор лінійного растущого напряження робиться на основі операційного підсилювача. Підсилювач включається, включається в цю цепь сюди конденсатор, сюди резистор якийсь. Ну і тут якийсь резистор. Якийсь резистор. От. Якщо цей операційний підсилювач стоїть в цепі обратної зв'язі, ми там подаємо якийсь, припустимо, сигнал, то получаємо на виході умноження конденсатора. Чисто лінійне напряження. Не таке якесь, як воно виходить по, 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 по експоненті. Отут у цих схемах, у цих схемах напруга росте по експоненті. Але якщо сюди ми катушку поставимо між, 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 зараз скажу, між отут, ну, можна прямо в цій цепі цю, цю, цю цепь розірвати, цю цепь розірвати і вставити катушечку, сюди катушечку. Цю цепь катушку можна ставити. Ну, в цепь конденсатора время задающего. Конденсатор, конечно, трохи вже виходить трохи завеликий, його можна зменшувати. Ну, сюди можна в цепь додати якийсь конденсаторчик. Припустимо, десять Н. Припустимо, десять Н добавили. Два конденсатора, емкость зменшилася. А сюди ще вставили катушечку. Ну, катушечку можна вставити не тільки сюди, послідовно з цим конденсатором время задающим, а між цим другим, між другим і п'ятим виводом, п'ятим теж, п'ятий вивод сюди, якщо катушку, оцю, оцей вивод можна вставити між, або сюди припаємо, або сюди припаємо. Ну, таке, як на виворот. Ну, теж, це, це, це треба дивитися, як то такий був ем, такий любитель з Росії металошукачів, то він Борисов, то він просто показує, він навіть зробив якийсь металошукач без, без схем на, якому, на одному герконі, на одному магніті. Думаю, боже, дитино, що ти хочеш знайти тим герконом, тим магнітом? Що ти хочеш знайти? В принципі, ну буває, отак я показав якусь тач, тачку на колесі, показав, о, їздик, о, дивіться, їздик, о, о, колись діти їздили такою велосипеда колесо, біцикла, і паличкою, о, поїхав, поїхав. Ну порівняйте, що, що, що їхати на колесі, а що сісти на Мерседес чи, чи там Тойота, чи який там Land Cruiser. Я розказую вещі набагато складніші. Вони так кажуть, Це ідеї, це ідеї, за які ну, просто колись, не знаю, совєтська була розвідка, якась японська розвідка, всі шукали, бігали, якісь технічні такі рішення, новшества. А тут ні-ні, ти не так, ти не прав, ти не то, ти не сьо. Я вже його держав, держав при собі, держав, держав. Ну бачу, ну, ну діти, ну діти граються тим резистором, він дивиться на їх схему. Резистор цепи обратной связи, от цей резистор цепи обратной связи. Він не знає, що це за резистор, він учить, щось тебе розказує, там щось. О, воно робить там. Ну, да, воно робить, генератор робить по-любому, тому що там баланс фаз, баланс амплітуд. Але як він наскільки приближається до цієї такої чутливості максимальної, до, до точки нуля, можна сказати, ну це вже друге діло. Це вже генератори повинні не заходити в область глибокого такого насищення токів, того всього, а так біля нуля, біля нульового усилення, тоді воно максимально, так сказати, чувствує внешню среду. Ну, мене ідей багато, звісно. Було ж ідея зробити металодетектор на основі цих от таких диференціальних таких блочків, чотири блочки, діодний мост, ну так, типу, строїться діодний мост, і воно виходить той же ефект, ну там дві катушки должно бути, дві катушки порівняння таке. Ну це теж ідея, я не знаю, от моя любима певиця Анастасія Приходько казала, ну який Петя Порошенко дурний, бо тому що він мене ограничував в'їзд, я на З С У дала п'ятдесят тисяч доларів, а так могла б дати і сто. Так само я. Я міг би, звісно, цю схему може і попаяти, але як я в польових условиях кози бігають, я не знаю. В таких условиях, я не кажу це в отместку, але просто інженеру коз, кози така пасти, якось трошки син каже, кидай цю, це все кидай, куди, а ну, в принципі, як. Я, як то кажуть, мені дай хорошу научну середу, то як Туполєв, робив самольоти такі, що літали, Боже, Курча, та Курчатов ядерну реакцію строїв, Корольов ракети запускав. Ну, я не знаю, я це все поки що запустити не, не дуже зараз така готовий. Ну, у мене ідеї є, звісно, оця, оце от трансформатор це зробити. Ніхто ж не, не міг догадатися, що, що треба, типу, до антени представляєш отражателя, і воно лучше. Ну, я не знаю. Як діти, як діти, дивишся інтернет, оцього, один металошукач, другий розказує. Ну, діти, дитячий сад і все. Ну, ну ніхто не, не міг догадатися, що треба петлю ФАПЧ задіяти, тому що що, типу, виходить, як автодін, усилення, йде рекурсія. Коливальний контур це, коливальний контур це дуже хороше явище. Коливальний контур. Тут він, коливальний контур, якщо сюди зробити типу прийомника, ну от щось, дивіться, всі металошукачі ігнорують оцю ідею радіоприйому, ідею избирательності, селективності. Так якось Всі прийом, приймачі якось настроєні, щось ловлять на коливальних контурах. Тут коливальний контур просто нема. Мене хоч якийсь прообраз коливальної системи. Коливальна система, запущена рекурсія пішла. Ну, мене жалко тоді не зняв на відео, так буває такий пропущений факт. Воно як пружина просто, як пружина так грало. Просто на екрані осцилографа було видно. Ну, це в тисячі разів підсилення добротності, чи, чи якось там колись збивалися все електромагнітні фільтри, колись все строїли. Електромагнітні фільтри, електромеханічні фільтри. Телеграфний прийом такий був, коротка там полоса, полоса, оце ж полоса вона є, оце ж, оце ж, оце конденсатор. Конденсатор сам погано працює. Конденсатор це ер це, ер це. А якщо ще можна придумати, е, L поділено на R. Ще, ще таке время задаюче. Одне або друге. Но саме більше хороше це L поділено на C. L поділено на C. Чи L збільшуємо, C зменшуємо. Частота росте. Ну таке. Тоді, якщо оцей контур, я сюди вставляю контур, то в нас виходить напруга на конденсаторі не отак росте, отак о, і десь воно підходить до якогось порога, і тут починається нестабільності, туди-сюди грати, а тут нестабільність виходить велика. А вже виходить отаке воно виходить. Так більше, скоріше йде, а потім понижається, а потім, а потім отут крутизна набагато більша, і оця нестабільність, нестабільність зменшується. Ну, ну, коротше, тот факт, що я вже казав, що э, лучше время задавати не просто конденсатором, а ще й катушку індуктивності. Сюди ставиш катушку, от сюди ставиш катушку. Совсем другое дело получается. Совсем другое дело. Ну, тут вже, конечно, функції другі. Ще я хотів що сказати, що є така хороша вещь, як оцей отакий сонячна така батарейка. Тут стоїть такий пару деталей всього на все. Ну, такий изумительно, така полупроводникова така схемка ціла. Вона має такі хороші параметри, що можна було строїти диференціальний каскад. Там, щоб воно трошки на диференціальних каскадах, воно так, має такий порог, порог, порогу, пороговий такий, такий пороговий срабатування таке. Поки на вході напруга не, поки на вході того сонячної батарейки не, не, напруга не виросла до трьох вольт, то всі транзистори закриті і на виход не йде, на цей, на цей заряд не йде. Потім так різко починає так, ну там така ціла схема, вона так хорошо робить. Я думав, що теж щось зроблю, ну, ну не знаю хто. Ну, я мене ж винувати, ми не в суді, ми не прокурори. Але просто кажу, що ну, судися, судися, так думаю, що ти вже нічого не можеш, в принципі. Ну я ще багато чого можу.
Я ще багато чого можу. <laughs> Ну, на цьому закінчимо, мабуть. Ну, таке. Я не жаліюся ні на що, як то кажуть. Я не жалею ни о чем. Така пісня була Юрія Антонова. Ну, таке. Ми будемо петь. Як казав один: "Коль столкнешься с бедой, ты не смей горевать. Лучше песню запой". Ну все, дякую, до побачення.